Торік вони звільняли села Запорізької області. Згодом, після контрнаступу, поїхали боронити інші напрямки фронту. А коли повернулись, були вимушені пристосовуватись до нової реальності. Боєць 110-ї бригади ТРО на псевдо Кузьміч каже, через змінену тактику ворога їм довелось відступати.
Дуже багато використовується особового складу, який не цінується взагалі. Вираз «м'ясні штурми» – це саме те, що зараз відбувається. Навіть трьохсотих легких вони заставляють йти вперед, бо кажуть, що їх все одно свої розстріляють.
Запорізький напрямок складний саме через особливості рельєфу, адже у степовій зоні важче сховатись, каже військовий на позивний «Волшебник». У порівнянні із іншими ділянками фронту тут майже не працює артилерія, натомість ворожі пташки літають цілодобово.
Коли їм дозволяє погода, вони просто літають туди-сюди і просто не сідають. Впівішек куча, куча скидів, куча всього. А артилерію вони коригують і тільки під дрони вона стріляє.
Оборона і тактичні відступи. Таким був 2024 рік для Запорізького напрямку, каже речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Загалом за ці 12 місяців українські військові втратили майже 7 кілометрів території Запорізької області.
Зокрема, на Времіївському нам довелось вийти зі Старомайорського, нам довелось з важкими боями все ж таки дещо вийти в Роботино, хоча північні околиці, вони все ж залишаються за нами на Времівському. Це Рівнопіль, ідуть важкі бої і за Новодарівку. Ворог зараз застосовує тактику обійти населений пункт, тому він Велику Новосілку обійшов зі сходу, і була загроза, що вдарить нам фланг.
Посилення ворожого тиску відчувають на собі і жителі прифронтових населених пунктів. Зокрема, в Оріхові, крім артилерійських та авіаобстрілів, військові РФ почали активно застосовувати дрони, розповідає місцева жителька Світлана Глущенко.
Погіршилося, дужче почали стріляти, дужче. Безпілотники літають, тікаємо, то тільки те й бігом поховалися. В основному з підвала не вилазимо.
Ситуація у Запорізькій області залишається напруженою, а шансів на повернення захоплених ворогом територій наразі майже немає, каже військовий експерт Іван Ступак. За його словами, нині є два сценарії припинення війни – це заморожування бойових дій по лінії зіткнення або ж перемовини.
Ми відступаємо, у нас під питанням Покровськ, у нас Торецьк, ми втратили Курахово. Вони захопили цю територію. Чого вони повинні залишити? За рахунок чого? Це раз. По-друге, частину території вони вже включили до складу РФ. Там десятки тисяч, мабуть, не розірвавшихся різних мін. Це загалом, якщо я скажу, від 100 мільярдів американських доларів і декількох десятків років на те, щоб це розчистити розмінування. Питання: у нас є 100 мільярдів американських доларів для того, щоб почати всі ці роботи? Я думаю, що зараз немає. Краще.
За словами Івана Ступака, наразі варто думати, як захиститись від повторного наступу РФ, зокрема, налагодити виробництво далекобійних снарядів та БПЛА. Карина Галунова, Владислав Киящук, Максим Савчук. Суспільне новини, Запоріжжя.